Бажаю здоров'я, товариші. Бурштинський канал. 8 година. З корішем Віталем. Вище моста стали. Місця не було, все зайнято народу. Тисячі людей. Неділя, вихідний. Пробуємо ловити. Два фідера в мене. А Віталік три закинув. Опа, якась покльовка. Ці йоршики замахують. Пару йоршиків зловили. Віталік два карасика такі непогані витягнув. Будемо пробувати мотиль, пінка комбінувати. Пучок мотиля. Так. Тут пластівці і пінка. О, покльовочка. Пучок мотиля. Знову, походу, йорші. Ну, вони задовбали. А, забагрив чи що? Ес, файний карасик. Чекай, чекай. Ай ти, я лиш брав підсак. Що ти спішиш? Обірвав?
А, ні, ну.
Зійшов, але файний був. Третій. Натіг на хлоп'я, та? Ну, блін, десь те довші поводки, блін, бере. У мене щось. Зараз, напевно, на одному перероблю. Маленький коропець. Під самим берегом на кук чесночний. Один карасик тільки що на березі випав, зійшов. Хоче кук. Пружинка. Тільки закинув. Мощний.
Півку.
Можеш, але не береш.
На що?
На мої хлоп'я, але ті з прикормки. Тверді. Дякую. Я такий непоганий. Ну, не біда.
Кукурудзка і дві пінки. А, зачепився гарно. Самий топовий розмір. Ай-яй-яй. Блін, файний карась. Щось сходів забагато. Щось файне? Карасик? Ну, такий приблизно, як і в мене. Ладошка.
Ти що, теж такого зловив?
Та, навіть чуть-чуть менший. Ай, прикормки навіть два вида замішаної. Тут все і кукурудза, і горох, і пшоно, і пластівці, і макуха, і такої трохи живої кукурудза. Трохи мокрувата, розморожена. Вже два рази розморожував. Прикольно. Файний, файний. Чекай, помалу. О! От козел.
Оце ладошка, це я називаю ладошкою.
Та яка ладошка, ти що? Це дві ладошки.
Це моя, блядь, ладошка.
Ну для жарки він вже такий закрупний. А таранічку суперовий. Віталь, та успокойся вже.
Тільки закинув
Ну. І оцей патик іменно.
з дирки.
Ого. Добре, що я підсак взяв.
Так, кидай його назад.
Але не було такого певного. Вдарило, відпустило, вдарило, відпустило. Ну, довгий поводок, ну тут трохи сложніше. 1,70 м, десь 1,80 м. Плотвичка на перловку. Добре, що нам перловку підігнали Андрій з Іваном.
Спокійними бути.
Ну, той тягає і тягає.
А прикидай, щоб тепла вода би була, то би був, певно, пипка.
Ну.
Ей ти.
Ти се трошки успокоїш чи ні, Віталь?
Дрочить душу, бля.
Скільки можна ловити?
Та скільки не буде.
Видиш?
Зараз ще знову кину і
<laughs> Ти промазав раз. Щось непоганеньке.
Дати пацака. Тут такий непоганий, така ж фігня. Тоже щось файне. Даю підсак. Ого, як то витягнеш? Ай, проглотнув ти. Малий. Непоганенький. Я вже думав, що затухло. Поводок 1,70 м. 12 гачок 0,12. Тут щось точно є.
Він, блядь, дає 10 косарей, блядь, зелені, щоб йому, блядь, списали його. Прикинь. А його що, списався?
А! Зіскочило. А ну покажи.
Такий, ну, зараз з ікрою.
Це файно.
Не батон, типу, але. Але.
Дати екстрактор.
Я маю.
Ой-ой-ой-ой. Не є. Такий непоганий. О! Дякую, дякую. Ну, цей, походу, самий, самий жирний. Сильний, сильний, сильний. Все-таки з довшим поводком краще покльовки йдуть частіше. Короткий поводок не дуже. Треба мінімум метр давати поводок. Мотиль, пінка, все, йоршик. То що такое? Підлящик. Гівнюшок. Покажи батончик.
Пів батона.
Угу. Файно.
Не спішить.
Шпрайсу дає, але візьми якийсь підсак.
Там що таке?
Карасик.
Підарас. Потримай на лінії, бля. <laughs> Я закину. Або, блядь, ого, це вже.
Та візьми, візьми, візьми.
Такий якраз топового розміру. Та що ти? Але ти рагуль.
Блядь, цей.
Чого за нього не взяти, а, блін, за гачок?
О, блядь, цю.
Даємо ще мотиля пучок. О, такий нормально. Трошки обтисати. Маленька плотвичка. Ну, то нормально.
Хороша, ікро.
Нормально. <laughs> Вітер. Вітер. От. Дав. Називається мотиля, все. Більше такого не буде. Віталь, ти замахав.
Ну.
Будь людиною.
Махав, махав, то й замахав.
Будь людиною.
Треба махати фідером, а не сидиш там на пеньку.
Та взагалі нічого не робиш і, блін, тягаєш. Я хоч комбіную, щось експериментую. Плотва прийшла чи що? Тільки закинув. Оте карасик.
Нічого карася.
О, блін, плотвичка файна, та ти що, чоловіч?
О!
Батончик Твікс.
Плотва? Давай зразу карася.
<laughs> Давай. Ні.
Що?
Ця, як і перловка.
Лов? Підарюга. Глядіш.
Зранку тільки гарно клювало. Зараз туго. Щось он Віталя невеличкий карасик зайшов. Опа, опа, диви, диви. Щось і в мене, чуєш, стайка підійшла, чи що? Йоп! Ого! А що воно сиділо, ніфіга не цей? Я не знаю, щось таке непогане. Карасик. Але шпрайсу давав. Нижня губа. Не можу відчепити навіть. Прикинь, так забився гачок, що не можу. Ого. Гарний крас.
А так ледь-ледь за губу, а це вже за верхню. <laughs> Тут взагалі. Та такий, чуєш, мало що менший за то. Та це якраз нормально. Помаленьку. Плотвичка. Така на півмізинця. Дивись. Я ще такого не бачу.
Ну, весь йоржик з'їв опариш.
Ну. <laughs> Але файний такий, грам 300-400, ну.
А окунь з'їв, блядь. Я бачив, що воно щось дзьобало.
Та ти що?
Зеленького, блядь.
<laughs> Ну, а он кидають хлопці на такі приманки штучні і маленьких окунців, а той хоче видіти живу рибу. А, ні, то щось фігня якась. А, то забагрив, я думаю, блін, щось. <laughs>
Давай то.
На. Плотвичка, ну, плотву трохи тягаєш, невеличка така. Але пойде. Які переваги сьогоднішнього дня? Які?
Переваги в тому, що хтось вміє ловити,
<laughs>
а хтось не вміє. Так більше. Ай, ні.
Каже, переваги в тому, що хтось вміє ловити, хтось ні. Диви, яка шустра.
Я тобі дай заведу. Стає. Єбать нахуй, блядь.
Шустра, ти дивишся. Ну.
Дивись, це конська, блядь.
Файно, ну. Ну, покаж. Ну. Файно.
Коцана, блін.
Третя година. Кльов слабенький. Будемо зараз заокруглятися помалу. Витягнемо садки, я покажу. У мене нема, в принципі, що показувати. Віталік трохи наловив.
Що це таке, вітер?
А. Два мішок.
Носки і йорш.
Це комбінація три туза.
<laughs> Носки і йорш. <laughs> Це на завершення так. Клювало непогано зранку до години 11. І все, потім вже так час від часу рідко прокльовувало, але було. Саме ліпше перловка, довгий поводок.
Ну, маєш пакет якийсь?
Маю.
О, пакет я Росія, тут відро я хочу ці маленькі, щоб запустити.
Ох ти що, то дивись.
Щоб їм пизда не настала. Де той твій, блядь?
Тобі що кидати туди плотву чи що?
А, то. Ні-ні, плотву ні, тільки підлящики треба.
О, це його підлящик.
Є підлящик, так?
Я ще там маленького того тобі дам.
Це що? А, це ти карту.
Та лиши, лиши.
Ага, карту.
А ну успокойтеся, бо я зараз успокою. До кубки. Файні, ну, карасі файні.
Та, дрібна, бачиш, душня, типу. Плотва. Може сюди і не запливає велика, хуй його знає.
У мене майже ноль.
Скільки?
На тобі цього.
А, маєш підлящики, так? Дві штуки?
Та.
На, три карася.
Не, ну то в загальному я знаю, десь кіло
Цього чи цього.
6 буде.
Нахер, бля!
А на... Я хотів зняти, як воно стояло. Попри корж пролетіли. Оцю херню би задів, то би вже без коліс був. Так, ну зараз на кар'єрчику запускати рибу. Що маленьке було. Люди тут з жерлицями позакидали жерлиці. Ловлять рибу. Кидаю в лунку. Нормально льот?
Ти знімаєш що?
Ну.
Так, перша карпуша йде, бля, відпочивати. А? Ой. Ящички. Раз. Два.
3, 4,
А, тут підлящики.
5.
6 підлящиків, один карпік зеркальний.
Ой, бля, там така холодна вода. Там теж холодна.
Ну, то, файно, замерзло все. Всім вдячний за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Всім пока!